І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів незрящих, гречкосіїв, і сонце правди дозрівать. В німецькі землі не чужіє, претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді й остався б сиротою з святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать. Бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведної крови з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Вы решили, поехали в Свистунівку потом. То есть там есть четыре часа места, мы можем туда направить в Лисичанск.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
То есть кто поедет? Мы пошлем с собой кинооператора и подумайте, кто еще поедет.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших тяжкі діла.
Я думаю, что там это ж педагогов, наверное, я остальные отвечаю. То есть вы решите, то есть там, в принципе, шесть мест остается, мы посылаем от общественной организации, поедет, ну, сейчас оператор
Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
А вы туда. Да.
Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, коли, кого і за що розпинали.
Я думаю, что да. Чтобы поприсутствовали там на мероприятии. А потом обратно сюда, да. Те, кто поедет туда, те будут кушать болтовню. А те, кто останется здесь, будут кушать ну, то есть пока. Нет, там где, когда перерва, перерва будет, просто чтобы вы знали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.